Безперечно, ем, внесок, е, скажімо, за місце в списку став вищим. Це очевидно, вдвічі чи ні, важко сказати. Ну і знову ж, немає якогось фіксованого прайсу. Що от стільки, то йти в списку. Залежить від місця в списку. Прохідне на межі чи не, чи там геть на межі. Залежить від особистості. Якщо ця особа популярна, яка може там щось принести, це одна річ. Якщо ця особа з негативним шлейфом, яка партії може дати лише в мінус, безперечно, для такої людини ставки вищі. Не обов'язково там, скажімо, беруть список там за гроші. Наприклад, якщо керівник там підприємства, якому кілька десятків тисяч працівників, якщо в нього там є телеканал, наприклад, або ще щось, ця людина цінна для списку своїм там медійним або людським ресурсом. І не обов'язково з нього будуть брати гроші, або якщо будуть не такі великі. Тобто в кожному випадку все дуже індивідуально. Але ми можемо говорити, що від п'ят-, ну, якщо говорити там про партію регіонів, можливо, про е, партію Кличка, то, ну, частково опозицію, то про прохідній, твердій прохідній частині місце у списку, ну, там починається від трьох і більше, а то й від п'яти мільйонів і до десяти. Знову ж з, з доларів, залежно від того, що це за людина і наскільки вона буде цінна або не цінна для виборчої кампанії.